Е чотири. Це п'ять сицилійський захист на дошці. Захоплюють центр чорні. Зазвичай ці позиції вони грають це три, білі гамбіт Smith-Morra і отримують за пожертвованого пішака компенсацію у вигляді ініціативи або навіть атаки на короля, якщо чорні не знають, як правильно реагувати. Але наразі щось білі грають на кшталт атаки гран-прі. Буду відповідно грати до цієї позиції. Зазвичай пішака на де чотири вони забирають, чомусь не забрали. І зачиню за слоном двері е шість. Тоді чорні уникають проблем з розвитком. Подарували мені пішака на де чотири, і я його, здається, можу утримати ходом слон це п'ять. Заберу квадрат бе п'ять у білих. І потім слон може сховатися на а сім після це п'ять. Рокірувалися. Захистив пішачка. Тепер білим буде вкрай важко цього пішака відіграти. Або на а шість, куди дівати коня. На е сім краще. Готує, що він а чотири, це він приготував на рокіровку мені. Так, слон дивиться на а сім. Може перекрити слона на еф п'ять конем. З ідеєю на е три потім його поставить на слабке поле. Треба мені бити на еф три. Відходити не можна, тому що втрачається фігура після ходу жі чотири. Вилка була б тільки бити. І тепер я можу на е три поставити. І пішак оцей зайвий буде тримати, бо його тримає слон, або може краще рокіровка, а потім еф шість, і ще в мене є хід. Розвивається. Е три, або еф шість можу зіграти. Поб'є, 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 щоб підірвати пішака на е п'ять. Так, що в мене ще є? бе шість є. Також непоганий хід. Мабуть, е сім зіграю.
щоб ладії взаємодіяли між собою. Відійшов, щоб не було ніякої тактики. Так, еф шість можна, мабуть. Підриваю центр. Напав на коня, ну тепер на е три. Єдиний відступ. Більше немає хороших ходів у мене. І слон на це п'ять буде тримати пішака на е три. Так, ладьєю на еф шість, щоб тиск на еф чотири створювати ладьєю і була можливість здвоїтися. Ладья F А на еф вісім. Що це він хоче? На аш сім напав. жи три, аш шість. Або взяти на еф чотири. Він проб'є. Я відійду. Не дуже подобається. жи три, жи шість, точніше. Зіграю, захищаю квадрат аш сім. Можливо, тактика є на еф чотири, треба розрахувати. Можна взяти на еф чотири, на аш сім напав. Мене ферзь захищає аш сім. Взяв, взяв. де шість, підійшов королем. Наче не проходить. Ну тоді нападу на слабий квадрат еф чотири. Пішак зв'язаний, він тепер не може його рухати. Як будуть білі захищатися? Що це за хід? Пожертвував коня на аш сім. А, він планує, що я заберу ферзем, а він забере на еф шість ладью. Я ж можу забрати на еф чотири. І буде загроза скритого шаху, і одночасно кінь під боєм, дві загрози. І ферзь ще висить на аш чотири. Три загрози. Він не зможе захиститися. Одну загрозу він виправив, але залишається кінь під боєм і загроза скритого шаху може виграти ладью, наразі пробити на еф один. Рятується він від скритого шаху, але не може врятувати коня.
Білі пожертвували, побив, побив коня, але це була некоректна жертва. Прорахувалися в розрахунках. Так, тепер слона цього білопольного, який зв'язав пішака на жэ шість, перекрити було б непогано. Обмежую можливості слона, також захищаю слона і маю зайву фігуру і абсолютно виграну позицію. Позиція суто технічна, залишилось реалізувати перевагу. Єдина відкрита лінія H загрожує вторгненням на аш два. Здався. Гра проти шахіста з Хорватії. Точність в мене хороша, дев'яносто п'ять відсотків. І перевага була увесь час за рахунок зайвого пішака, якого мені подарували білі. Показує, що брати треба було на де чотири пішака. Ну, звісно, дивно, що мені його подарували білі. Помилилися. Так, тут все правильно, взяв, взяв. Єдиний хід на еф три. Каже, що на е сім конем, але це дуже по-комп'ютерному. На е три одразу треба було. Це дійсно хороший хід. Але одразу програвалося пішак. Ну тепер вже точно не е три. Тут все правильно. Ладья також правильно. жэ шість я правильно захистився. Ще не почав тактику ніяку там на еф чотири пробивати я хотів. Здвоїтись, чому здвоїтись? На де шість сильніший ж хід. Комп'ютер щось кури, як каже Накамура. Ага, вже знайшов він де шість, слон де шість вже по першій лінії. Що це дійсно найкращий хід, і це очевидно з позиції. Так, на де шість. Сумнівний хід показує жертва коня на аш сім. Ну так, це некоректна жертва, тому що був на еф чотири хід. Це правильно все зіграв, це правильно, це все правильно.
Показує, що еф вісім ладья, ну, е п'ять хороший хід, позиційно він перекриває слона, тому цей хід не можна вважати грубою помилкою. Ну, тут уже мінус сім і три на користь чорних.